Теоретичний іспит на водійське посвідчення в ДІЇ. Як вам? У застосунку «Дія» планують запустити сервіс складання іспиту онлайн з правил дорожнього руху без візиту до сервісних центрів ем ве ес. Про це розповів віце-прем'єр-міністр, голова Мінцифри Михайло Федоров. За його словами, буде можливість здати онлайн екзамен на права, саме теоретичну частину. Зараз ми працюємо над цифровізацією центрів ге ес це. Ми хочемо запустити з міністром, вже погодили рішення, склати іспит онлайн на права, складати саме теоретичну частину. Там використовуватиметься штучний інтелект, який відслідковуватиме твою модель поведінки. Також всі можливості отримати права відправити поштою. Ми хочемо прибрати комунікацію людей із сервісними центрами ем ве ес, розповів Федоров. Отакої, як вам новина? Автоінструктор – професія, яка може незабаром стати історією. Як ті люди, які запалювали ліхтарі власноруч на вулицях. Отакої. Все це завдяки прогресу і розвитку ШІ. Китай з дві тисячі дев'ятнадцятого року переходить на технології, через які тисячі інструкторів потихеньку втрачають роботу. У Китаї створили робота, який вчить керувати транспортним засобом. Цей робот не сидить поруч, а інтегрований в авто, навчає водінню, контролює безпеку, підказує на моніторі, що робити, контролює наближення до інших авто, може зупинити автомобіль, аналізує поведінку учня, його позу, навички водіння, обережні чи агресивні, та по ходу адаптується. Але з дві тисячі дев'ятнадцятого року цю систему прийшлось адаптувати. У Пекіні інструктори однієї з найбільших автошкіл Китаю стежать за учнями віддалено з офісу. Транспорт образ-, облаш-, транспорт образ-, транспорт облаштовано штучним інтелектом, джі пі ес та датчиками, щоб оцінювати учнів за кожне повернення та гальмування. Інструктори отримують зворотній зв'язок в реальному часі, кількість успішних спроб того чи іншого маневру. Тепер на кожні двадцять учнів вистачає трьох інструкторів. А перш ніж сісти за кермо, всі майбутні водії проходять навчання на симуляторах віртуальної реальності. Отакої. Як вам автошколи майбутнього? Чому показник успішно складених іспитів з водіння впав в два рази? Тільки тридцять чотири відсотки кандидатів у водії, які готувались самостійно, склали теоретичний іспит з першого разу. До речі, в минулому році, коли тільки ввели в дію нововведення про самопідготовку, за перші місяці складання іспитів з самопідготовкою з першої спроби склали шістдесят три відсотки. Отакої. Та якщо порівнювати з тодішніми показниками майбутніх водіїв, які готувались з автошколами, за цей же період перших пару місяців після нововведення успішно з першої спроби склали тільки двадцять чотири відсотки кандидатів у водії. Отакої? Отакої.
Щоб перевірити свої знання, можна скористатись онлайн-тренажерами. Їх повно в інтернеті. Там, як і на іспиті, двадцять запитань за двадцять хвилин. Під час тесту допускається дві помилки. Якщо більше, іспит не складено. Для складання теоретичного іспиту, нагадаю, необхідно мати з собою паспорт з відміткою про місце реєстрації або ай ді-картку, ідентифікаційний номер, медичну довідку, що підтверджує придатність до керування транспортним засобом обраної категорії. І, звісно, заздалегідь взяти талончик, що найскладніше з усього вищезгаданого. А як проходив ваш іспит та що б ви порадили майбутнім водіям, які готуються до іспитів з водіння?